Е п'ять вже скільки місяців?
Вже два місяці.
Вже два місяці.
Да.
Да.
Два місяці вже.
А, хто ще, окрім вас?
Дочка Альона.
Дочка Альона. Добре. Тепер мені розкажіть, Алла Володимирівна, що ви відчули вже, які покращення у вас є, результати після платформи Е п'ять? Давайте почнемо з ніг, може.
Ой, давайте з них почнемо. Да. Е, я записувалася місяць назад, навіть трошки більше, ніж місяць. Я не знаю, чи я сюди прийшла, чи, чи я ноги притягла, чи ноги мене.
Тобто вам було дуже тяжко йти.
Дуже, дуже тяжко.
Дуже боліли ноги, тяжко ходити було.
Стегна боліли, поперек болів. Вдома дочка з- зі стільця піднімала, з кроваті піднімала, перевертала, да, бо я не могла навіть перевернутися.
Вона вас піднімала.
Мені приходилося братися отак за бік е, дивана і перевертатися. Вночі це була каторга. Я не могла ні на спині, ні на животі, ні на боку.
Погано спали так.
Ой, аж мороз іде. Дуже, дуже було погано.
Добре, коли почали користуватися, які от зміни по ногах? Що зразу покращилось?
Е, Зразу все покращилось. Я буквально е, прийшла через, через кілька днів, е, ми ще не ходили сюди, як взяли платформу, і буквально я ввечері позанімалася, лягла спати, і вже в ту ж ніч я почала легенько перевертатися. Це для мене шок був.
Тобто краще заснули і вам легше було спати, правильно?
Да, на, на другий день я вже змогла сама з дивана піднятися. Зараз вже я бігаю. Я ожила, я почала жити.
Скільки раз на день користуєтесь платформою?
Е, е, платформи з самого початку ми три рази на день, потім два рази на день. А зараз отак утречком я проснулася, ще там десь часа п'ять, отак начало шостого, я там чи припеклася, чи побігла на платформу, чи на кровать. Слава Богу, що все є.
Що встигли, да?
<laughs> Що встигла. Слава Богу, що все є. Набагато лучше вдома мати все.
Я знаю, що ви мені похвалилися, що ви зараз уже топаєте двадцять хвилин.
Да, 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 да.
Правильно? Да. А скільки топали на початку? Як получалось?
Ну, на початку я навіть менше десять минут. Я просто була м, тро...
Боляче було?
Ні, я була трошки розчарована, що в мене ніде нічого не болить. <laughs> Всі люди жалуються, а тут я топала, топала, вже думаю, начну двадцять минут, подивлюся, що. Ну що, просто отак чувствую, що там щось є.
Просто організм уже чекав, він знав, що вам буде хорошо.
Да, навірно, да. І я тепер вже на платформі балдею, вибачайте за таке слово. А за кровать?
Ну, приятне, да.
М.
І, звісно, зараз уже у вас ліжко є вдома. І як е, результат користування, плюс ви ще пішли в соляну кімнату, правильно? Да? двадцять днів ви були в соляній кімнаті, зараз ви вже вдома користуєтесь ліжком-масажером. Скільки раз на день?
Два рази.
Два рази.
Да. Оце утром, що встигну, ну і ввечері перед сном. Там вже, вже, да, вже заходжу, включаю і те, і те, дивлюся, що мені сьогодні лучше зробити, да, з чого почати.
Плюс платформа Є п'ять. З чого почати, да?
Бо і те хороше, і те хороше. І то дає результат, і то дає результат.
І ви похвалилися, да, що у вас от пішли зміни з волоссям, я знаю.
Ну, так дивіться, ззаду дивіться.
Тобто, чому? Можливо, це для когось неважливе, якесь таке дивне, але Алла Володимирівна була геть біленька.
Я біленька така, як та жінка.
Да, вони думали, що вже будуть просто блондиночкою і змінять образ, а волосся почало темнішати.
Так.
Як ви думаєте, від чого це?
Почала ти. Я собі думаю, що це дуже впливала платформа, тому що я на ній ж.
Да, покращило кровообіг, да, і пішло
Да, да. А,
І плюс ліжко.
відновлення таке.
а коси — це ж наші, да, наше закінчення наших нервів.
І ліжко. Ну і плюс приток крові від шиї в голову.
Да, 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 да.
Ви раді?
Не то, не то слово, слухайте, я вжила.
Молодішаємо на очах? Алла Володимирівна, скажіть, будь ласка, для всіх, трошки вони на вас дивляться, у вас все обладнання вдома, думають, ай-яй-яй-яй. Які є переваги використання вдома?
А, що я хотіла сказати? Дома набагато лучше, тому що на час вже не дивишся. Можеш взяти книжечку, почитати, можеш телевізор подивитися, можеш поспати. Коротше, можеш оцих, цей час на щось таке приділити, на що ти не вспіваєш, допустим. І що я ще сказала, кожен раз, от колись ми як почали ходити, да, оборудовання трошки було простіше. З, з кожним роком, я так розумію, що вони щось новеньке додають.
Удосконалюють.
І о, да, оцей біохат зараз, оця платформа, ой, мені ж мороз іде.
Вдосконалюють, да?
Це я як побачила, зразу сказала дівчатам, так, все, одна платформа моя.
Космічний апарат.
Неймовірне сучасне обладнання.
Ой, мороз іде і по ногах, і по щоках кругом. У мене нема, у мене нема слів.
Продовжувати будемо? А, і саме е, головне, е, Алла Володимирівна після соляної кімнати залишається в салоні. Вона не біжить додому, там, до свого хазяйства.
О, да, що я хотіла сказати.
Чого?
Дуже важливо бути на лекціях. Того, що ми вроді би там і лічимося на, те, на платформі, на, коро- на кроваті, да? Але лекції ми кожен раз із лекціями взнаємо щось більше. Ми вже стільки років тут з дочкою, да? І у Вайбері ж там все є, да, і голода слухаю, шукаю по, по гуглу. Але кожний раз люди виступають і кожен ділиться своїми Наработками, так сказати, да, своїми
Покращеннями, да.
Покращеннями, да?
покращеннями. І кожен раз взнає щось новеньке. Так що відвідувати, я кажу, навіть якщо вдома є своє все оборудовання, все одно ходити сюди потрошки треба. Кожен раз щось новеньке. Тим більше, що кожний раз, от м, біохат перший був, да? Перший, ми на перший попали.
Угу.
Ну, так собі, хорошо, ну. А вже потім один раз якраз прибув, е, прибула нова платформа. Я,
Просто більші можливості вже.
Більше можливості, так.
да, я в неї влюбилася, я сказала, все, рано чи пізно все одно ця платформа буде наша. І прийшли собі в лютому, Боже, дивлюсь, дивлюся, є.
Поставили ціль, да?
Кажу, все, беру, беру.
Беру.
Алла Володимирівна, зараз змінилась якось якість вашого життя?
Звісно, я вже. І я кажу вам величезне дякую за те, що е, ви мене поставили на ножки, ви мене заставили жити, мені зараз хочеться робити все, бігати.
Будь ласка. Тим більше робити вам є, що у вас приватний будинок, у вас є город, у вас роботи
Отако.
Роботи
Роботи,
вистачає, да?
багато.
роботи вистачає. Я вам просто дякую обом, що ви поставили мене на ножки, що якраз вовремя появилося це оборудовання, яке я хотіла. Я ж його купила.
Ми раді.
Вітаємо вас.
Я дуже довольна, дуже, дуже рада, дуже.
Ви раді?
І всім ра...
Ви щасливі з Нуга Бест?
Ой, звісно, і всім раджу, купляйте, купляйте, складайте гроші, позичайте, беріть кредит, беріть додому, того що часу освобождається отак. Там уже, да, там уже не, з- не, не біжиш, не летиш, вже, я кажу, лягла собі чи, чи сіла, проробила все, потім пішла спокійно все робити.
І здоров'я покращується отак.
І в цей час, поки ти там сидиш, да, дійсно, щось можеш ще почитати, щось подивитися.
Економія часу, коштів.
Економія часу, коштів, не вкладаєшся в лікарні і покращуєш своє життя.
Економія часу, да. Да. Да, да.
Давайте привітаємо Володимира.
Так що я вам